У перенесеному матчі 24-го туру чемпіонату "Ураган" взяв реванш у "Єнакієвця" за гостьову поразку чотириденної давнини. Гра в Івано-Франківську завершилась тим самим рахунком 4:3, як і минулої суботи, також на користь господарів майданчика. Причому ця перемога стала вольовою, а по ходу матчу рахунок тричі був нічийним. Пропустивши першими на 15-й хвилині, івано-франківці майже одразу відігралися завдяки індивідуальним діям Цвілих. В середині другого тайму господарі вийшли вперед після дальнього пострілу Кіндратіва. Однак уже за хвилину "Єнакієвець" вдало розіграв зайвого і надалі продовжував грати з п'ятим польовим. Дві спроби вразити порожні ворота гостей успіху не принесли, і лише з третього разу це вдалося зробити Шотурмі. За 2 хвилини до фінальної сирени Нестерук таки знову зрівняв рахунок, однак уже через 14 секунд Цвілих забив переможний м'яч. Для кращого бомбардира чемпіонату цей гол став 33-м, а підопічні Сергія Гупаленка здобули 16-ту перемогу, яка, втім, суттєвого турнірного значення уже не має. "Ураган" у будь-якому випадку став четвертим. Цієї суботи івано-франківці прийматимуть дворазового чемпіона львівський "Тайм", а завершить сезон 29 травня виїзним матчем з донецьким "Шахтарем".